Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. За твердженнями оглядача агенції Bloomberg, помічник президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейк Салліван у кулуарах Всесвітнього економічного форуму у Давосі має передати президенту України Володимиру Зеленському послання від президента Сполучених Штатів Джозефа Байдена. Україна має перейти від наступальних до оборонних дій. За великим рахунком, цей меседж Білого дому є не стільки побажанням, скільки констатацією фактів, що склалися. Зараз можна говорити про певну статичність лінії фронту, а свій сьогоднішній вигляд ця лінія фронту набула ще восени далекого дві тисячі двадцять другого року. Сподівання щодо того, що під час свого наступу на позиції російських збройних сил українська армія зможе звільнити значну частину окупованої території країни, не справдились. Однак і російським збройним силам поки що не вдається захопити нові українські регіони, як про це мріє президент Російської Федерації Володимир Путін. Таким чином, українська сторона вже неодноразово говорила про важливість стратегічної оборони. Про це, зокрема, говорять і українські генерали, коли схарактеризовують ситуацію на фронті. Українська стратегічна оборона, звичайно ж, не виключає можливості ударів по позиціях ворога. Однак разом із цим передбачає захист тих територій, які знаходяться під контролем легітимної української влади. Також стратегічна оборона – це наслідок цієї тактики, яка обрана Заходом у новому етапі російсько-українського протистояння. Оглядач Блумберга говорить про зраду Заходу. Однак насамперед має на увазі ті політичні сили, які фактично заважають подальшій допомозі Україні та її удосконаленню і інтенсифікації. Можна говорити про позицію, яку зайняли прихильники американського колишнього президента Дональда Трампа у Конгресі Сполучених Штатів. Внаслідок цієї позиції і зараз важко робити якісь об'єктивні прогнози щодо того, коли з'явиться настільки необхідна Україні американська допомога. Можна нагадати про позицію угорського прем'єр-міністра Віктора Орбана, який неодноразово блокував як допомогу Україні, так і посилення санкцій проти Російської Федерації, із керівництвом якої угорський лідер знаходиться у особливих взаєминах. Однак, що б ми не говорили про позиції окремих політичних груп і лідерів на західній політичній сцені, а всі вони, можна сказати, вимальовуються у об'єктивні проблеми, які існують у цивілізованого світу із допомогою Україні. Додамо до цього також розростання конфліктів. Війна на Близькому Сході із жовтня минулого року стала центральною подією і для Сполучених Штатів, і для Європейського Союзу, і для країн так званого глобального півдня. А російсько-українська війна на тлі невирішеності проблем на Близькому Сході і можливості переростання конфлікту у набагато більш серйозний глобальний конфлікт відійшла на другий план не тільки на шпальтах провідних світових медіа, але й у свідомості західних політиків. Оглядач агенції Bloomberg говорить, що президент України Володимир Зеленський має скористатися ситуацією, що склалася у зв'язку із можливостями Заходу надалі допомагати Україні у її боротьбі із Російською Федерацією, має скористатися тим меседжем, який він отримує від помічника президента Сполучених Штатів з питань національної безпеки Джейка Саллівана, і вимагати більше зброї саме для оборони українських позицій від ймовірного російського наступу. Тому що ми маємо усвідомити, Російська Федерація, на відміну від України, дбає не просто про оборону тих територій, які були захоплені Російською Федерацією в час війни дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі двадцять другого років. Ні. У планах російського президента Володимира Путіна подальша дестабілізація української державності. Російський лідер ані на хвилину не відмовився від цієї ідеї, якою він керувався, коли дві тисячі чотирнадцятого року ухвалив рішення про анексію Криму і початок неоголошеної війни на українському сході. Це тільки перший крок до відновлення так званої Радянської імперії, до виходу Російської Федерації на кордони Радянського Союзу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Треба усвідомити, що війна Володимира Путіна із Україною для російського лідера – це тільки епізод у реалізації набагато більш масштабних і серйозних планів, у виправленні того, що у Федеральній службі безпеки Російської Федерації, яка і є керуючим центром в Росії, можна сказати, з кінця дев'яностих років ще минулого сторіччя, називають помилкою тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Помилкою, яка має бути виправлена чекістськими лідерами Чи Володимиром Путіним, чи тим, хто стане після нього наступним президентом Російської Федерації, за будь-яку ціну. Мова про те, скільки росіян загине у цій боротьбі за вихід на кордони тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року і що буде з російською економікою, абсолютно не обходить чекістів. Вони впевнені, що за повернення до цих кордонів і за можливість знову на рівних, як вони вважають, розмовляти із Заходом про долю світу, можна заплатити будь-яку ціну. І коли мова йде про життя громадян Російської Федерації, і, звичайно ж, коли мова йде про життя громадян інших колишніх радянських республік, які взагалі не сприймаються російським політичним керівництвом як реальні держави, а швидше як недодержави, які рано чи пізно мають бути інтегровані до складу оцієї нової відновленої Російської імперії. Тому українська оборона і захист наших територій від російської окупації є також важливим чинником того, що Росія не зможе у подальшому розвивати свою ініціативу на всьому пострадянському просторі, що вона не буде погрожувати Заходу новими спробами гібридних атак на країни-члени НАТО, серед яких є, до речі, і колишні радянські республіки, і колишні країни Варшавського договору, на вплив у яких Російська Федерація також претендує повною мірою. Так що у України є всі засади для того, щоб вимагати у Заходу зброї для оборони своїх територій, якщо мова зараз не йде про наступ і атаку. От тільки виникає просте питання, наскільки Захід оцінює ситуацію так, як це хотілося б оглядачеві агенції Bloomberg. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!